У Ламель вийшли кремові новинки, а саме рум'яна і бронзер. Рум'яна у мене в 03 відтінку. Це такий красивий базовий відтінок пильної троянди. Легко розтушовуються, не роз'їдають тональний крем. У них такий красивий, натуральний, вологий фініш. Здається, забагато нанесла. Як ви бачите, дуже хороша пігментація, але все розтушовується реально дуже легко. Рум'яна ніби трохи фіксуються і дуже класно тримаються впродовж дня. Ні, ну це явно забагато. От бронзер я взяла у 02 відтінку. Як на мене, він для більш засмаглих, але і на світлій шкірі також буде виглядати красиво. Мені подобається цей відтінок, бо він не рудий, і знаєте, отам написано Gold Brown, і в принципі так воно і є. Це якийсь такий золотисто-коричневий відтінок. На літо саме те. Оцінюйте результат, як на мене, все класно, окрім пігментації. Тут реально можна переборщити. Або наносьте засоби через руку, тобто нанесіть на руку пензлик і потім на обличчя, ну або ж спонж. Або спочатку зніміть основну частину продукту і наносьте на обличчя тільки залишки. І як на мене, спонжем вони тушуються легше. А загалом новинки мені зайшли. Як вам? Що скажете?